Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про індивідуальну програму реабілітації, як це буде наразі працювати в оцінюванні повсякденного функціонування людини. Адже пам'ятайте, що з 1 січня 2025 року МСЕКи припинили свою діяльність. То як же наразі ІПР, я буду називати скорочено індивідуальна програма реабілітації, як зараз на даний момент вона буде формуватися для людей з інвалідністю? Дивіться, вона формується експертною командою лікарів за результатами оцінювання повсякденного функціонування людини. Та вона буде охоплювати рекомендації щодо забезпечення вас допоміжними засобами реабілітації, медичних виробів та реабілітаційних послуг. Окрім цього, в самій медичній частині індивідуальної програми реабілітації також можуть бути зазначені рекомендації про те, що необхідно звернутися до інших сфер, таких як соціальна чи сфера зайнятості, якщо є підозра на наявність специфічних потреб. Отже, дивіться, оновлений підхід до формування індивідуальної програми реабілітації в нас затверджений відповідним законом України про реабілітацію осіб з інвалідністю, та він дозволяє координувати зусилля всіх необхідних служб, це і медичних закладів, соціальних та за необхідності інших служб. Значить, як це відбувається? Як взагалі створюється індивідуальна програма реабілітації для людини, яка має інвалідність? Дивіться, процес створення індивідуальної програми реабілітації, він починається з оцінювання повсякденного функціонування, яке проводить експертна команда лікарів. І, відповідно, команда лікарів визначає вашу здатність виконувати повсякденні функції за наступними категоріями: самообслуговування, пересування, спілкування, орієнтація, здобуття освіти, трудова діяльність, контроль за поведінкою. Також ступені обмеження життєдіяльності вони визначаються за чотирма рівнями. Легкий – це якщо ви маєте незначні труднощі і, в принципі, з усім справляєтесь самостійно. Помірний перший ступінь – це помітні труднощі у виконанні завдань, таких, наприклад, як навчання, робота чи спілкування. Виражений другий ступінь – це вже йде мова про істотні труднощі, які вимагають допомоги. І третій ступінь – це серйозні порушення функцій організму, які потребують стороннього догляду та підтримки в повсякденному житті. Що ж буде містити сама індивідуальна програма реабілітації? По-перше, це рекомендації щодо забезпечення вас допоміжними засобами реабілітації. Всі ті Допоміжні засоби реабілітації, які допоможуть вам, людині з інвалідністю, виконувати повсякденні функції. Це можуть бути милиці, ортези чи інші допоміжні пристрої, які будуть відповідно обиратися залежно від індивідуальних потреб кожної людини. Так, далі буде в індивідуальній програмі реабілітації будуть зазначатися необхідні медичні вироби, які також вам допоможуть покращити якість життя та відновити функціональні можливості. Це можуть бути, наприклад, ендопротези кульшового суглоба або інші спеціалізовані засоби, які будуть необхідні вам для підтримки, в першу чергу, вашого здоров'я. Також для кожного медичного виробу будуть визначені строки, протягом якого ви потребуєте його забезпечення, а також кількість одиниць, яка необхідна саме для вас. Далі, що буде міститись пункт щодо рекомендації щодо послуг реабілітації. Тут у медичній сфері будуть вказані рекомендації, які спрямовані на відновлення вашого здоров'я. Це, наприклад, вони можуть передбачати санаторно-курортне лікування для поліпшення вашого фізичного стану, реконструктивну хірургію чи реабілітаційну допомогу у сфері охорони здоров'я. Далі йде мова про соціальну сферу. Вам будуть пропонуватися послуги для соціальної адаптації та відповідної підтримки. Наприклад, звернутися до пенсійного фонду для оформлення пенсії або, якщо мова йде, страхових виплат, звернутися до органів соціального захисту населення для отримання державної допомоги, визначення потреб у постійному догляді або соціальних послугах. Також, можливо, є якісь питання стосовно для людей, так, які потребують адаптації навчального процесу. Також можуть бути зазначені умови щодо створення спеціальних умов для продовження освіти або ж звернення до інклюзивно-ресурсних центрів для визначення потреб у навчанні або ж навпаки перенавчанні. Далі йде мова про сферу зайнятості та вашого працевлаштування. Тут в цьому розділі вам визначать шляхи для забезпечення вас зайнятостю з урахуванням стану вашого здоров'я, тобто облаштування робочого місця, яке буде відповідати вашим індивідуальним потребам, перенавчання, профорієнтація, звернення до центрів зайнятості для подальшого, наприклад, працевлаштування. Також обов'язково будуть враховані можливі обмеження у професійній діяльності, наприклад, робота з тривалими фізичними навантаженнями може бути протипоказаною.
Ще можуть бути зазначені рекомендації у сфері фізкультурно-спортивної реабілітації. Тут дані рекомендації можуть включати заняття фізичною культурою, так, оздоровлення в реабілітаційних таборах. Ще індивідуальна програма реабілітації може містити додаткові рекомендації у разі встановлення причини інвалідності, нещасний випадок на виробництві, мова йде про трудове каліцтво чи інше ушкодження здоров'я або ж професійне захворювання. Якщо причина інвалідності пов'язана із трудовим каліцтвом чи професійним захворюванням, то в індивідуальній програмі реабілітації також можуть зазначатися наступні додаткові рекомендації. Це потреба у спеціальному медичному догляді, потреба у постійному сторонньому догляді, у побутовому обслуговуванні потреба, у додатковому харчуванні, так, потреба у засобах особистої гігієни, санітарно-гігієнічних засобах, засобах догляду, потреба в одязі, взутті та в інших предметах першої необхідності, потреба в лікарських засобах. Ці потреби компенсуються роботодавцем або через фонд соціального страхування, що передбачено прямо чинним законодавством України. Як же ж відбувається реалізація, да, індивідуальної програми реабілітації? Вона розпочинається із вашого самозвернення до відповідних установ залежно від ваших потреб. Після отримання витягу з рішення експертної команди ви можете звернутися до ЦНАПу або територіального відділення Фонду соціального захисту людей з інвалідністю для отримання допоміжних засобів реабілітації. Також в електронній формі може бути подана заява через електронний кабінет, якщо ви зареєстровані на соцпорталі Міністерства соціальної політики. Якщо вам потрібно, я також можу надати посилання. Також вам потрібно звернутися в пенсійний фонд для призначення або продовження пенсійних виплат, в структурний підрозділ з питань соціального захисту населення для призначення або продовження державної допомоги, пільг, соціальних виплат, пов'язаних із доглядом за людиною з інвалідністю, забезпечення допоміжними засобами реабілітації, центри зайнятості для вашого перенавчання, професійної орієнтації та сприяння працевлаштування, інклюзивно-ресурсні центри для адаптації освітнього процесу та, відповідно, медичні заклади для забезпечення медичними виробами та отримання медичних реабілітаційних послуг. Ще хочу нагадати, що раніше індивідуальна програма реабілітації складалася МСЕК відповідно до положення про індивідуальну програму реабілітації людини з інвалідністю ще Була постанова Кабінету міністрів України, затверджена ще в 2007 році за номером 757. У самій формі індивідуальної програми реабілітації строку переогляду не передбачалися і не вказувалися. Лише були зазначені контроль за виконанням індивідуальної програми реабілітації, і у разі потреби фахівці реабілітаційних та інтернатних установ могли змінювати обсяг, строк та черговість проведення реабілітаційних заходів. Таким чином, індивідуальна програма реабілітації складалася на строк встановлення інвалідності, так, і не потребує обов'язкового переогляду кожні 2 роки. Вона переглядається лише у разі необхідності, коли вносяться зміни або ж контроль за її виконанням.